Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі На дорозі. Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду даного відео. Нам потрібно визначити, в якій черговості проїдуть водії дане перехрестя. Пропоную варіанти відповідей. Перший варіант – вантажівка, зелене авто, біле. Другий варіант – зелений, вантажівка, білий. Третій варіант – білий, вантажівка, зелений. І четвертий варіант – зелений, білий, вантажівка. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Це регульоване перехрестя. Рух на цьому перехресті регулюється сигналами світлофора. В додатковій секції горить зелена стрілка для білого авто. Зеленому і вантажному автомобілям теж дозволено рух. Однак, через те, що для білого авто рух дозволяє тільки додаткова секція, водій білого авто повинен дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху, а зелене авто має перевагу перед вантажним, тому що він їде прямо. А вантажний під час повороту ліворуч повинен дати дорогу усім транспортним засобам із зустрічного напрямку, що їдуть прямо або праворуч. Правильний варіант відповіді – відповідь номер два. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.